Завдання 2. На рисунку відображено зміну густини мікрокілограм на метр кубічний дрібнодисперсного пилу в повітрі протягом доби в деякому районі міста. Укажіть з-поміж наведених проміжок часу по годинах, упродовж якого густина такого пилу в повітрі лише зменшувалася. Дивимося на рисунок, відразу позначимо проміжки, на яких густина тільки зменшувалася. Від 0 до 4 години і від 15 до 24. Далі дивимося на наші варіанти відповідей. Від 2 до 6. Тут ми бачимо, як спадає, так і зростає, нам не підходить цей варіант. Варіант Б від 8 до 12. Тут тільки зростає, не підходить. Від 12 до 14. Тільки зростає, не підходить. З 14 до 16. Тут як і зростає, так і спадає, не підходить. І з 20 до 24 підходить, тут тільки спадає. Отже, відповідь Д.